Господь з вами. Читання Святого Євангеліє від Марка. Того часу Ісус бере Петра, Якова та Йоанна і виводить тільки їх самих на високу гору. І Він преобразився перед ними. Одяг його став блискучим і таким білосніжним, що жодний білильник на землі не зміг би так вибілити. І з'явився їм Ілля з Мойсеєм, які розмовляли з Ісусом. І озвався Петро і сказав Ісусові: «Учителю, добре нам тут бути. Зробімо три намети: один тобі, один Мойсеєві та один Іллі». Однак він не знав, що говорив. Так вони були налякані. І з'явилася хмара, яка отінула їх, і пролунав голос із хмари: «Це Син мій улюблений, його слухайте». І враз, озирнувшись навколо, не побачили біля себе вже нікого, крім одного Ісуса. А коли вони сходили з гори, Він наказав їм, щоб нікому не розповідали про те, що побачили, доки Син людський не воскресне з мертвих. І вони утримали те слово у себе, допитуючись, що то значить «з мертвих воскресне». Слово Господнє. Я так трошки планую посміхнутися, бо я коли читав молитву, я поняв, що в мене в голові календар сильно вперед перескочив. Сьогодні друга неділя Великого посту, а не третя. Але щось вже так воно раз, бо таке враження, що цей піст вже довго. Так, а так насправді ні. Так насправді тільки десять днів. І сьогодні маємо Євангеліє, яке для нас сьогодні дуже важливо. Воно взагалі для Великого посту важливо. Але під час війни подвійно. Ісус бере найближчих учнів Петра, Якова та Йоанна і чинить їх свідками своєї молитви. Свідками, коли вони бачать його преображення. Чому це так важливо? Сьогоднішній Євангеліє починається від слів того часу. Питання, а якого часу? Тож, на жаль, ми читаємо тільки уривок. А що було перед цим? Що було шість днів перед тим? А шість днів перед тим була така дуже важлива подія, бо Ісус почав об'являти своїм учням, що Він йде до Єрусалиму, але не щоб змістити Ірода і стати світським царем, але й те, що принесе своє життя в жертву. Починає обдати своїм учням, що його місія є царювати через страждання і смерть на хресті. І учнів це слово, м'яко кажучи, шокує. Одні з них намагаються не, не почути його, а Петро так бере Ісуса на сторону і починає його сварити і навертати, що Господи, пожалій себе, хай це не, так не буде з тобою. І чує жор, жорсткі слова: іди назад за мене, сатана, бо ти думаєш не по-божому, а по-людському. І учні в шо-, в шоці, бо їхній світогляд ламається. Петро в цьому сенсі ще простіший. А от що творилося в голові у інших, можна тільки собі уявити. І вони переживають дуже серйозну кризу. Кризу довіри до Ісуса Христа. Вони починають сумніватися, і ця криза тяжка. Бо якщо вони сумніваються в Ісусові, то Його словам вони до кінця не вірять. І це досить подібне до того, що переживаємо ми. Бо війна пішла на одинадцятий оберт, а, по, а повномасштабно на третій. І не видно, де кінець. Бо якщо ще на початку двадцять третього року ще були сподівання, що ось воно закінчиться, то зараз якось нема сподівань, нема якогось плану, як це має бути швидко і добре, щоб всі тішилися. Хрест перед нами. І це лякає, це багатьох непокоїть. І слушно. І це питання, чи ми довіряємо Богу там, де ми є. Бо страх завжди є сигналом того, що десь ми перестали довіряти Богові, почали зосереджуватися на собі. Тому у певному сенсі не зі страхом треба боротися. Бо страх – це в певному сенсі як така, такий індикатор, наприклад, в машині. Мигає лампочка, закінчується паливо.
І що робить тоді водій? Заклеює цю лампочку? Ні. Він думає так, де мені заїхати, заправитися. Так от страх – це така лампочка червона. І так насправді боротися треба не зі страхом, а з тим, що в нашій душі закінчилось божественне пальне. І нам потрібно на підзарядку. Так як телефон ми ставимо на підзарядку, так і нам треба. І Ісус це робить для учнів. Він бере із собою на гору, що вони, по-перше, побачили, ким Він є. Не почули, а побачили. По-друге, хмара. Хмара, яка для ізраїльтян є знаком Божої присутності, яка їх огортає. Тобто для них це символ дуже зрозумілий. І він знову не від Ісуса. А потім голос Отця. Це Син мій улюблений, його слухайте. В контексті їхніх сумнівів, чи Ісус правий, це найбільше свідчення. Крім Мойсея та Іллі, найбільших авторитетів, крім того світла переображення, що бачив, крім тої хмари, голос Отця Небесного. Це Син мій улюблений, його слухайте. Не своїх страхів, не тих, що вам будуть щось говорити. Слухайте Ісуса Христа. І нам сьогодні так само треба слухати Ісуса Христа. Тому я вас сьогодні закликаю і буду, і оце я буду повторювати, ймовірно, цей тиждень з різними, з різними варіаціями. Слухаймо Слово Боже кожного дня. Прочитати, прослухати, в якийсь спосіб постійно бути з ним в контакті. Щоб Слово Боже на нас впливало, щоб лікувало нас від наших страхів і побоювань, щоб налаштовувало нас на Божу хвилю.
І це питання критично важливе, це питання нашого виживання. Того, щоб ми зміцнилися Словом Божим, і щоб ми потім могли що робити? Зміцнювати інших. Оця весна, яка вже нам махає, яка вже цим сонцем передає нам вітання, вона буде дуже неспокійна. Вона вже є. І варто говорити, що не тільки для нас. Ця війна хитає всім світом. І тому наша країна, наш народ буде потребувати втіхи. А з телевізора ця втіха не прийде. Там тільки жах, зрада і кошмар. Тому потрібно нам зміцнитися цим блиском Господнього переображення, зміцнитися Словом Ісуса і методично, і тотально заспокоювати, зміцнювати наших близьких. А друге завдання, яке перед нами цей Великий піст, це молитися за Україну, про єдність, про те, щоб відступили сварки і амбіції, саме різні, і політичні, і кар'єрні, щоб Господь зацарював між нами, щоб Господь допоміг нам провадити цю війну і не зжерти один одного. І треба буде молитися і за президента, і за нашого мера, щоб краще керував містом, і за всіх військових командуючих, щоб краще керували військом. І це наша місія, не чиясь там. Знаєте, це повторюється в історії раз за разом. Авраам питається, хто я взагалі? Мой, Мойсей пробує відказатися від місії. Говорить, Господи, та взагалі, хто я такий, щоб промовляти до фараона? Потім ще не раз просить Господа його звільнити з цього.
Апостоли такі крихкі і слабкі. За кожним разом так якби, нехай би хтось інший кращий. І кращих немає, є тільки ми. Ті, кого сьогодні Господь покликав. І кращими ми станемо, якщо виконаємо те, що нам Бог дав сьогодні. Так як і апостоли, вони стали кращими, коли йшли за Ісусом. І таке саме завдання перед нами. Не чекаємо, що хтось нас втішить. Ідімо до Господа, а потім Його Словом, Його благодаттю, Його благословенням ділімося з іншими, занесімо в цей світ це Боже благословення. Коли священник, до речі, в кінці служби каже: «Ідіть з миром Христовим», там, якщо брати латинський оригінал цього послання, воно звучить «Ita missa est». Ідіть, ось місія, ось ви послані. Послані до чого? Щоб занести в світ Боже благословення. Тому бажаю собі і вам відкриватися щоденно на Слово Боже. Собі і вам визнавати свої власні гріхи, чинити покаяння, чинити піст, милостиню і діла милосердя. Бо це, бо через це Господь хоче нас зробити краще. І через це врятувати і нас самих, і наше місто, і нашу країну. І нехай так станеться. Амінь.